Цієї зими в Україні не вимикатимуть світло. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко.
Мати тимчасовий характер і наслідком.
Посадовець наголошує, наразі не планується ніяких відключень та графіків, але при умові, що не буде серйозних пошкоджень внаслідок російських обстрілів.
Давайте просто це зафіксуємо, що у разі, якщо не буде там влучань якихось критичних, енергосистема повністю готова до проходження наступної зими, в тому числі у Львівщині, як з точки зору генерації, так і з точки зору передачі електроенергії. Якщо будуть відключення світла, це буде мати тимчасовий характер і наслідком атак на нашу енергосистему.
Але впевнені енергетики, завдяки великій ремонтній кампанії та підтримці міжнародних партнерів, в тому числі і імпорту з Європи, наша система здатна забезпечити споживання громадян. Втім, українців просять раціонально використовувати електрику, аби мати можливість допомагати енергетикам, адже електроенергії іноді може не вистачати.
Це відбувається якраз е, зазвичай в пікові періоди, ось така нестача електричної енергії. А пікові періоди – це зранку, коли всі йдуть на роботу, і е, ввечері, коли всі приходять з роботи, вмикають усі можливі електричні прилади. Тому і Укренерго, та Обленерго, і всі генеруючі компанії, всі енергетики, профільні експерти неодноразово закликали громадян України, і промислові підприємства, і всіх-всіх-всіх більш раціонально ставитися до використання електричної енергії саме в ці пікові години, і саме десь з дев'ятнадцятої до двадцять другої.
Наразі, за даними Укренерго, відремонтовано від шістдесяти до вісімдесяти відсотків об'єктів, в залежності від типу. Голова правління Укренерго Володимир Кудрицький наголошує, наша енергосистема здатна витримати і наступні осінь та зиму в умовах війни. Це підтверджують і експерти.
На мій погляд, опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років майже нічим не буде відрізнятися від сезону попереднього в тому, що йде війна і, на жаль, ніхто не може гарантувати безпеки усіх енергетичних об'єктів. Понад дві з половиною сотні влучань було в об'єкти енергетичної інфраструктури, і цілком зрозуміло, що це може повторюватися і в цьому опалювальному сезоні. І тут ми маємо як позитив, про який сказав пан Кудрицький, і це і протиповітряна оборона, і протидронна оборона, яка значно щільніша, ніж рік тому. Це і досвід, це протоколи, це ті дії, які знають енергетики, як вчиняти і в якому порядку. Але це і значно гірші, аніж в минулому році стартові умови, відповідно до яких немає такого запасу потужностей, який був рік тому.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.